Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Як бачите, ми з вами в Трускавці. Бачите, реклама концертів, які найближчим часом відбудуться в Палаці культури Шевченка.
Пропонує послуги для дорослих
Людей не дуже багато зараз, оскільки то сніг, то дощ,
обслуговування у них безкоштовне, комплексні обстеження,
погода нельотна, навіть голуби не літають,
голкотерапія,
тільки пішки ходять.
підбір слухових апаратів та окулярів, ультразвукова діагностика чотири Д, лазерне лікування варикозу та прийом усіх вузьких спеціалістів.
Такий трохи туман і така мряка.
Для задекларованих у сімейного лікаря знижка двадцять відсотків.
Зараз чотирнадцята тридцять. Бювет ще відкритий, але вже люди, я так думаю, що вже всі набрали води, хто хотів. Бачите, яка слякоть під ногами. Вже залишки снігу. Я так думаю, що до неділі вже розтопляться повністю. Морозів не обіцяють. Змушений постійно протирати камеру, оскільки дощ попадає на об'єктив. Що, друзі, нагадую, кому подобається відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також вам всім дякую за коментарі, які ви пишете. Приємно читати. Надіюсь, на різдвяні свята буде Трускавець зі снігом. Було два тижні красиво, а зараз, зараз не дуже. Не знаю, де зараз люди. Чи десь по готелях, чи по спа-центрах ходять. Ну, немає дуже багато людей. Хоча в Трускавець приїхали. Музична альтанка ніхто не співає. І оглядове колесо не крутиться.
Ресторан
Йдемо зараз на різдвяну ярмарку, подивимось.
Найсмачніші традиційні страви української та європейської кухні у затишному колоритному інтер'єрі.
Можливо, там хоч люди є.
Неперевершений смак легендарного шашлика Широкий асортимент страв на мангалі, приваблива ціни, жива музика та привітний персонал не залишать вас байдужими.
Дитячі атракціони не працюють зараз.
Тільки у нас ви спробуєте закарпатський бограч, юшку з карпатських грибів, панський дерун та багато інших смаколиків. Корчма Паляниця. У нас просторо, колоритно, смачно. Місто Трускавець, вулиця Героїв УПА дев'ять. Бронювання столиків за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот сорок три дев'яносто один вісімнадцять.
Бачите, трохи притрусило свіжим снігом, але це все відразу топиться.
Свіжі квіти, стильне аранжування, ідеальне пакування.
І ялинка не так виглядає, як зі снігом.
Ось що вирізняє наші букети серед сотень інших.
Різдвяна ярмарка.
Наша квіткова студія чекає на вас. Вулиця Героїв УПА, дев'ять А.
І тут немає дуже людей.
Замовлення квітів нуль дев'яносто вісім сорок вісім сорок чотири дев'ятсот п'ятдесят сім.
Можливо, під вечір буде більше, але зараз люди ходять, дивляться, але не знати, чи купують щось. Ми зараз на центральній площі. Ось тут добрий млинець. І кав'ярня Раймонд. Тут завжди черга, але зараз, бачите, немає людей. Йдемо, пройдемось цією вулицею. Вона називається Майдан Кобзаря. Бачимо Вілла Моцарт. Також тут ресторан Шухляда. Вниз двері, бачите. Також готель Парк. Друзі, якщо приїжджаєте в Трускавець і вас попали в таку погоду, то краще десь піти в спа-центр, якийсь там басейн, можливо, посидіти в джакузі, або сходити десь в музей, ресторан, кав'ярню. Можна сходити на концерт в Палац культури Шевченка. Так що в Трускавці таких різних закладів вистачає. Нудьгувати не прийдеться, також є ще дельфінарій. Можна десь спортом зайнятися. Ну, що кому до, до душі. <clears throat> Ясно, шайба закрита, танців немає, оскільки війна. А колись ще можна було сходити на дискотеку. А тепер комендантська година до одинадцятої години. <clears throat> Бачимо Міротель, Вілла Санні, Вілла Вікторія. Сніг зійшов і бачите, і трава позеленіла. Так здалося, що буде скоро весна. Ось бачите, музей Михайла Біласа, можете сходити, подивитись. Там біля центральної сцени, там також є музей історії Трускавця, можна сходити, подивитись. Палац культури Шевченка на концерт. Кожний вечір практично. сімнадцять тридцять, дев'ятнадцять тридцять. Є фотозона, я люблю Трускавець, як бачите. Де ми пройдемось біля Чебуреко, біля Клюберга, біля піцерії Челентано. Бачите, кебаб роблять. Ось зараз центральна частина міста, практично сам центр, де сходяться всі дороги якраз сюди. Тут таке основне перехрестя на вулиці Шевченка, Дрогобицької, Бориславської і Майдани, Майдана Кобзаря. Бачимо праворуч майстерня карамелі, далі П'яна вишня, Дядько Сем, Львівська майстерня шоколаду, ресторан Клюберг, Вілла Клюберг, піцерія Челентано. Бачите, на автостоянках машин вистачає, значить люди є.
Просто вони десь там можна, не виходячи з розважального комплексу, відпочинково-розважального комплексу, можна, можна і не виходити і відпочивати там різні басейни, масажі.
Допомогу українським дітям, що постраждали від війни.
Ось чебурек наполовину заповнений. Ну, ввечері буде більше людей. Трускавець будується і будується. Віллу розібрали, побудують щось більше, сучасніше. Вілла Крістіна, бачите. Також тут далі вілла Марта. Бачите, люди, друзі, що вілла Марта ніби така невелика, але є спа-центр. Спа-центр тут є майже в кожному готелі є спа-центр. Новобудова, бачите, житловий комплекс Хеадвела. І тут один з перших новобудов будинок, бачите, вулиця Соломії Крушельницької, вісім. Ну, я маю на увазі один з перших такий, ну, що більш так гарно, сучасно виглядає. У Трускавці новобудов вистачає, але всі, не всі дуже якісні і гарно виглядають. Особливо ті, які ще досі не здані, вже роки побудовані. Вулиця Соломії Крушельницької. Якщо йти прямо, то можна дійти до залізничного вокзалу, там, де чекають вас автобуси на Східницю. Він якраз, до речі, сюди їде тою дорогою. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитися до підтримки каналу і розвитку каналу, так всі потрібні посилання в описі під відео. Всім буду вдячний. Заходіть на мій канал, дивіться, в мене відео багато вже є. Трускавець і не тільки.
Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!